Привіт! Дякую, що завітали, я радий цьому. Їдемо у кросворд п'ятнадцять на п'ятнадцять. Якщо цікаво, які підходи застосовуються при розв'язанні, то поглянь, будь ласка, попереднє відео у цьому плейлисті. Посилання у описі. Приємного перегляду. Поїхали! Отже, знову поле п'ятнадцять на п'ятнадцять. Найбільша цифра п'ятнадцять у нас отут. Закриваємо. Тепер п'ятнадцять по горизонталі. Також закриваємо і ходимо від краю. Трієчка знайшлася, закриваємо одразу, двійка, закриваємо. І багато одиниць. Зробимо таким от чином. І тут, і тут двійка. Закриваємо. Тепер тут походимо від краю. Знову ж таки декілька одиниць. Знову зробимо от таким от чином. Є. Тут двійка, закриваємо. Тут трійка, закриваємо, четвірка, закриваємо, четвірка, закриваємо, п'ятірка, закриваємо, четвірка, одиниця і двійка. Тепер у нас є десятка. По правилу відходу від краю пошукаємо її таким от чином. Ну і по прав-, по правилу перетину більше. Тепер у нас є дев'ятка. Дев'ятка. Що я, в принципі, чому так швидко я роблю? Тут по аналогії можемо від цього краю взяти, сказати, що дев'ятка буде у цьому місці. Тобто, ну от ми відрахували дев'ять клітинок, і тут у нас залишається чотири. Значить, якщо рахувати з цієї сторони, тут так само будуть чотири пустих клі-, пустих клітинки по правилу перетину, тому порожніх клітинки. Тому можемо одразу от тут і малювати. Тут з дев'яткою можна поступити таким самим чином. Тут дев'ятка, тут дев'ятка, отак от буде. Тут дев'ятка повністю прям влазить, тільки в такій конфігурації. Так, де у нас ще щось велике є? Четвірка. Так. А тут тільки в такій конфігурації чотири, шість. Влізло. П'ятірка, п'ятірка, хрестик і шістка. Да, тут тільки теж тільки в такій конфігурації п'ятірка, шістка. Влізло. П'ятірка, четвірка. А отут вже ем, п'ятірку можна намалювати повністю і закрити, а от четвірку, та чисто по правилу перетину можна тут ляпнути одну клітинку для четвірки. Це четвірка оця. Знову ж таки, від краю ходимо. Тут четвірка ця знайдена. П'ятірка сюди. Ця п'ятірка сюди. П'ятірка сюди. Шістка піде вверх чи вниз. Вниз. чотири, один, чотири. Десь тут четвірка, одиниця. Ну, поки не буду її шукати. П'ятірка по горизонталі сюди піде. А от і четвірка знайшлася. Отут вона буде. Закриваємо.
Сама по собі. Так, двійка, двійка, закриємо, двійка, закриємо, трійка. Закриємо по горизонталі, ще одна трійка закриємо, ще одна трійка по горизонталі. Закриємо, двійка, ось крайня, закриємо. <clears throat> один, один, так. один, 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 одиниці, одні одиниці. Чудово просто. Так, два, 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 три. Трійку знайшли, значить двійка, одна з двійок буде тут. А тут у нас один, один, трійка прямо по вертикалі і закриється цей рядок, який особливо нам нічого не дасть, окрім що може сказати точно, що по горизонталі оце буде оця двійка. Ну, отак закрився рядочок. По вертикалі четвірка. Отак її ляпнемо поки що. Ой-вей. <laughs> Так, е- треба думати, що можна тут зробити. От, наприклад, тут одиниці. Ну, вони можуть бути і отут, отут, і отут може бути, але тут десь одна одиниця. Одиниця, двійка. Ну, але ж треба закрити цю двійку по горизонталі, і четвірка піде донизу. Таким чином поле трохи звужується. Навіть якщо так зробити, це нічого не дасть. Так. О. два, два. От двійка знайшлася, закриємо. Так. Одиниця. Тут десь буде двійка, де невідомо. Куча одиниць. Це складненько. Так, одиниця, двійка. Можемо тут спробувати правило перетину зробити один, два. Це допоможе нам відштовхнутися, щоб не вигадувати. Подумаємо, що тут буде одиниця, поставимо і відмітку, і двійка перетнеться отут. Це одиниця, яка закриється отаким от чином. І сказано, що десь тут ще має бути двійка. Але тут вона точно не буде. От по горизонталі ще одна двійка. Тут вона точно не буде, ми її закриємо. І ляпнемо сюди її частину, одиницю. Це одиниця. Оця, скоріш за все, вона тут має закритися. Хай закривається.
Тепер двійка, одиниця. Ну, точно можна сказати, що оця одиниця буде десь отут. По-іншому не може, бо тут місце для двійки десь. І у нас залишається в цьому місці знову-таки десь одна одиниця. Тут, тут, тут має бути поставитися по горизонталі одна одиниця, значить ми її і ставимо. Все, цей рядок закрився. Відштовхуємось двійку сюди, відштовхуємо. п'ять це одиниця, закрилася якась. Тут три двійки, дві вже закриті, значить оце двійка закрилася. Тут п'ять один це всього-навсього поки що одиниця, але це дає нам можливість по горизонталі виловити оцю штуку. два, два і один. То виловлюємо. шість, один закрилася. Тобто ще десь тут має бути одиниця. два, один. Ну тут. Е, і так, по вертикалі дивимось. чотири, один, один, один. Значить, цю одиницю закриваємо. Тут таке саме п'ять, один, один, одиницю закриваємо. Ну, тепер отут у нас залишається єдине місце розташувати двійку і одиницю таким от чином. Тепер знову зверху ходимо. один, чотири, один закритий, значить ця одиниця закрита. п'ять, один, один це одиниця закрита. п'ять, один, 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 один одиниця закрита. Звідси походимо, знову така ситуація два, один, тільки тут можна розташувати раз, два. І все, що залишається, це два, один, таким чином розмістити. Все, дякую вам за увагу, кросворд розв'язано.